Єлецький монастир, а навпроти, прямо над дорогою по вулиці князя Чорного, чотири А, будівництво. Забудовник хоче втулити тут аж дві п'ятиповерхівки. Нещодавно тут робота кипіла, закладали фундамент. А зараз по території лише ходить не дуже привітний сторож. Знімальній групі він не рад. Дозволила будувати тут міська рада, а інші інстанції – ні. Бо ці землі відносяться до національного заповідника Чернігів Стародавній, які об'єднані єдиною комплексною охоронною зоною. Що ж робити? Сторони конфлікту обговорили це питання за круглим столом в облдержадміністрації. Будувати тут без дозволу центрального органу охорони культурної спадщини заборонено. Та незважаючи на це, не погодивши ні з ким проект, забудовник роботи все ж розпочав.
Нове будівництво можливе тільки за проектами, погодженими з органами охорони культурної спадщини. Тут допускається вибіркове будівництво та реконструкція будівель і споруд за індивідуальними проектами, не за типовими, підкреслюю.
Проєктування нових забудов біля Єлецького монастиря передбачає попередню розробку історико-містобудівного обґрунтування, а його забудовник не має. Фасади та висоту будівлі з відповідними інстанціями він не погоджував. Тож позиція керівництва заповідника Чернігів Стародавній та Департаменту культури однозначна – будівництво ведеться незаконно.
У вас немає дозволу центрального органу охорони культурної спадщини на будівельні роботи в зоні охорони пам'яток архітектури національного значення.
Крім того, генеральний директор Чернігова Стародавнього каже, міська архітектурно-будівна рада не мала б розглядати такий проект, бо до його розробки не було зроблено відповідне обґрунтування.
Ніхто його до цього не розглядав, ніхто його до цього не бачив і ніхто його не погоджував і не затверджував.
Проти забудови біля Єлецького монастиря виступає і Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Воно вимагає негайного припинення будь-яких робіт на ділянці та притягнення до відповідальності винних у порушенні пам'яткоохоронного законодавства.
Накладывается на это место три охранных зоны разного значения, вот, но досто- э, достаточно весомые для того, чтобы э, задуматься, стоит ли вообще строительство в этой части.
Попри все, лише після частково проведених археологічних досліджень цієї ділянки і без необхідних дозволів забудовник все ж розпочав спорудження підвальних приміщень. Сам він каже, діяв в межах правового поля.
Заключили ми договор з археологією, археологи приступили до роботи. Я не знаю, хто сказав, що вони працювали дві неділі, вони працювали більше двох місяців там.
Чим закінчиться ця заплутана історія, поки невідомо. Як то кажуть, далі буде. А поки всіх сторін викликали на килим до першого заступника голови облдержадміністрації Леоніда Сахневича.
Я думаю, ми це питання вирішимо. Давайте спокійно. Завтра я зустрінемося і з містом, і своїми департаментами, і з громадськістю, і прийдемо до якогось рішення.
До того ж, разом з усіма у цій справі розбиратиметься і прокуратура.